Мої вітанечка. Давайте спитаємо вашого партнера, чи кохає він вас. Але спочатку ми подивимось його сигніфікацію, тобто хто до нас прийде, і вашу сигніфікацію його очима. Він. До нас прийшла людина, яка зараз в режимі контролю, в режимі, знаєте, є якийсь новий запал внутрішньо. Це, знаєте, як виглядає? Людина зараз більше контролює, людина зараз холодна, неемоційна, тобто це включення контроль себе, але не без емоцій. Тобто виглядає спокійним і відстороненим, але всередині щось шукає, щось хоче, але поки що не знає. Знаєте, стоїть, думає, розсуждає, можливо, навіть, знаєте, думає про щось нове. Це теж може бути до уваги. Якщо ви дивитесь на чоловіка свого, наприклад, це може бути як колишній, як партнер, а це може бути людина, яка зайнята, ну, у нього фах, праця пов'язана з лікарством, з юриспруденцією, з металом, воєнне тут можуть проходити. Людина зараз сконцентрована, вона закриває свої емоції і тримає всередині. Так, яка ви його очима? А ви його очима знаєте, яка? Ви сильна, ви стабільна, і це він бачить, це його погляд. Але, знаєте, ви емоційно заблоковані теж. Можливо, у вас щось відбулося, тому що тут може бути партнер, навіть виходити як колишній. Я ще раз підчеркну, тому що, ну, буває так, щоб ви саме вже аналізували так, як розклад загальний, і ви повинні розуміти, що тут може бути різноманітні аспекти. З цією людиною у вас зараз нічого немає, навіть може бути проігруватись відстань. Якщо у вас відстані немає, то все одно ви можете знаходитись під одним дахом, але кожен сам за себе. От тут така позиція. З вами у нього зв'язок є, але від якого зараз може бути тиша. Тобто ви не відкриваєте для нього серця, ви закрита. Можливо, ви спеціально робите, можливо, ви заблокували його, це теж може бути. Можливо, ви заблокувалися зараз, тому що вам не хочеться, щоб ця людина вам зробила боляче. І так, питання. Чи кохає він вас?
Я можу так сказати, він кохає вас, він кохає вас, але на дні колоді повішений, це коли людина продумує і не знає насправді, які відчуття він до вас, саме які почуття він до вас відчуває зараз, тому що, ну, він закрив все в собі. А у нього є любов до вас, але він тримає її всередині. Ви для нього цінність, ви така, знаєте, якщо ви були йому або є дружиною, то він вас бачить мати, дружина, хазяйка, тобто така, знаєте, людина, яка цілісна. З такою людиною, навіть якщо у вас щось з ним не вийде, він буде постійно вас порівнювати з іншими. Ви для нього цінність, ви глибока, ви така, знаєте, ну от такий подарунок долі. А проблема не в вас, проблема в ньому. Його страхи не дають йому розповісти вам про своє кохання, відкритися. Він більше тут іде, знаєте, як пажик. Тобто хоче щось нове, бажання нового, а можливо, там щось буде по-іншому, можливо, тут ви щось там витребуєте від нього, а йому хочеться, знаєте, такого різноваг. Розумієте? Він сам не може определитися, що він хоче. Якщо ви спитаєте у людини, що ти насправді хочеш, він вам не відповість, тому що, ну, стосовно вас, ваших відносин, тому що людина насправді сам не знає, чого він хоче. Він хоче рухатись, а з ким, як, він сам не знає. А давайте спитаємо, а чому? А чому він вас не бачить? Ну, тому що йому хочеться нових пригод. Я не можу сказати, що він вас не бачить разом, але тут про пригоди. Тут, можливо, людина активна. А, знаєте, лицар жезлів – це такий, і це може бути... Зараз він активний на щось нове, можливо. Зараз він активний взагалі в діях, рішучий, такий, знаєте, дуже вспильчивий, дуже такий необузданий. Таке враження, що він думає, що життя... Ну, то чому? Тому що у вас постійна конкуренція, він з вами конкурує. Він хоче бути помірність. Це довгий час вже переливається з одного кувшина в інший келих. Можливо, він бачить вас як конкурента, можливо, вас він сприймає. Знаєте, от у мене таке враження, він вийшов королем мечів, що людина насправді ще не доросла. Тобто в психологічно емоційному стані він ще дитина, тому і пажик виходить як біля короля мечів, тому що тут такі енергії, коли людина насправді не знає, чого він хоче, чого він прагне.
Чому не з вами, чому він не бачить? Тому що він думає, можливо, що там десь є якісь моменти, пов'язані з тим, що ну, щось приємніше буде, або ну, хочеться людині для себе пожити, покайфувати, а з вами якась напруга. Кохання у нього є, але зараз людина перебуває в стані, коли він це аналізує. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам відігрався цей розклад. До зустрічі!